Заплатив і поїхав. В Україні шахраї під виглядом працівника сервісного центру МВС пропонують оновити або отримати водійське посвідчення за гроші. Своїх жертв знаходять в мережі інтернет та надають в якості доказу фотографії, створені за допомогою спеціальних програм та айдентики сервісних центрів МВС.
Як не потрапити на гачок аферистів, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Водійське посвідчення за 7 днів, а ціна питання – 14 тисяч гривень. Все більше на таку пропозицію натрапляють українці під час пошуку інформації щодо отримання офіційного документа або його оновлення.
На гарячі лінії надходять безліч звернень від громадян щодо даної шахрайської схеми. Це, можна сказати, що сотні звернень. Однак декілька днів тому до нас фізично звертались громадяни, які запідозрили, що в цьому щось неправильно, щось не так, вони отримали посвідчення водія незаконно. І ми їм рекомендували звернутися до органів національної поліції.
Для того, щоб увійти в довіру, шахраї надають в якості доказу фотографії, створені за допомогою спеціальних програм та айдентики сервісних центрів МВС.
Шахраї використовують фотографію колишнього адміністратора сервісних центрів МВС під так званим віртуальним прізвищем і іменем Софія Бойко. Ми хочемо зазначити, що такої особи в системі сервісних центрів МВС не працює станом на теперішній час. Шахраї використовують такі месенджери, як Viber та Telegram, для того, щоб заманювати громадян та виманювати в них кошти.
І на гачок шахраїв потрапляють як люди, що перебувають на території України, так і біженці за кордоном.
Спочатку мені треба було оновити дані по поводу моїх водійських прав. Потім ми знайшли на Фейсбуці, жінка знайшла оцю жінку, яка за определенну суму могла це зробити.
Олександр перебуває в Польщі. Чоловік хотів оновити водійське посвідчення дистанційно та після чергового траншу коштів запідозрив щось неладне.
Якби все офіціально. Спочатку одну суму ми заплатили, от. Потім іще, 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 а потім я сказав досить.
Отримати водійське посвідчення в такий спосіб вирішили і ми. Нам вдалося знайти ту саму Софію Бойко, яка представляється як працівниця сервісного центру МВС. Тож давайте дізнаємося, що нам для цього потрібно.
І відповідь не змусила себе довго чекати. На месенджер за кілька хвилин надходить інформація з переліком необхідних документів, а також сума за надання послуги. На уточнююче питання щодо автошколи, яка співпрацює з шахраями, відповідь розмита. Автошкола «Карат» – це та, що на академмістечку?
У нас декілька філіалів.
Регіональним сервісним центром було сформовано заяву про вчинення злочину і направлено всі матеріали на розгляд до поліції. Ми чекаємо на вирішення справи і дуже сподіваємося, що шахраї не зможуть надалі впливати на наших громадян.
Адвокат Андрій Шабельніков каже, окрім того, що люди, які натрапили на шахраїв, втрачають кошти, їх також можуть притягнути і до відповідальності.
Пред'явивши дану підробку, яку вам надіслали шахраї, якщо вони вам надіслали, бо часті випадки, що взагалі нічого не надсилається. Але якщо вам якийсь пластик підробний надіслали, то ви можете його використовувати як закладку до книжки, але використавши його, пред'явивши його працівникам поліції або пред'явивши його в сервісному центрі, ви фактично вчиняєте кримінальне правопорушення.
А в сервісному центрі МВС додають, функції дистанційного надання послуг не існує.
Не існує ніяких способів, крім фізичного звернення громадянина до територіального сервісного центру МВС для того, щоб отримати посвідчення водія. Сервісні центри МВС посвідчення водія, яке видане вперше, не передають ніякими операторами поштового зв'язку. Громадяни не можуть їх ніде замовити. Це тільки проходження курсів у спеціальних навчальних закладах та здача теоретичних та практичних іспитів в сервісному центрі.
Всю достовірну інформацію щодо послуг, які пов'язані з посвідченням водія, можна знайти на сайті регіонального центру МВС у вашому місті. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, Вадим Верба, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».